Суд, який тривав кілька років, виграно. У селі Сокільники радіють. Після втручання народного контролю людям повернули земельні ділянки. До народного контролю звернулись жителі Сокільників. Сільська рада незаконно забрала у них землю під городи. Люди обурились, єдиний їхній дохід і той зник.
В нас почали ці городи в дві тисячі восьмому році забирати. Люди збунтувалися, незаконно відібрали в нас землю, віддали її комусь іншому. Ми мали двадцять сотиків землі. Це єдиний город, який ми маємо. Найбільше, звичайно, на городі з нами працював син наш, якого п'ятеро дітей. Це є земля, яка може прокормити.
Жителі Сокільників досі не можуть повірити, що нарешті земля повернулась до них. Після втручання юристів та журналістів народного контролю люди виграли суд та вже очікують дії виконавчої служби. Селяни мріють, скоро ці земельні ділянки вони зможуть обробити під садівництво.
А я дуже люблю її, я чую запах землі. Ми люди землі, я так думаю. Ми чуємо її і ми любимо її, працювати на ній. Я дуже рада, що є якась віра в майбутнє, що все-таки справедливість буде на Україні, що той суд виграний і в Пустомитах, і тут апеляційний суд, що є правда.
Активіст народного контролю Андрій Петришин, який представляв селян у суді, запевняє, тепер закон на боці людей. Судова перемога дає їм право повернути вкрадені раніше землі.
Жителі села Сокільник після того, коли подали у дві тисячі одинадцятому році до суду, не могли вирішити справу щодо своєї власності. Але після звернення до народного контролю, який подбав про об'єктивний розгляд справи, який контролював, справа була вирішена на користь селян.
Ми дуже, дуже вдячні йому, дуже.
Я вдячна і судові, і ну, що виніс рішення справедливе, і, і Петришину, що захистив мене без нічого.
Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.